У житлово-будівельного кооперативу є чимало переваг. Зазвичай це нижча вартість житла, проста і досить зрозуміла схема придбання власності в споруджуваному будинку. Також учасники кооперативу мають можливість брати участь в управлінні будинком і відстоювати свої права. У цьому переконаний директор приватного підприємства «Нова Аркада» Ігор Новосад. Досвідчений будівельник мешканців Нововолинська у тому, що нині можна будувати енергоефективне, комфортне і відносно недороге житло, переконав не словами. Цьогоріч творіння його компанії «Новий будинок» на вулиці Грушевського уже зданий в експлуатацію і частково заселений. Поруч росте ще одна новобудова, більш прагматична, дешевша, але теж сучасна і максимально енергоощадна.
На сьогоднішній день це саме ефективний принцип в будівництві. Чому? Тому що ми, нас зараз банківська система цікава. Банківська система – це шалені проценти. Ми е, е, з кожним е, клієнтом працюємо індивідуально. Рік, два відтермінування чи більше. Чим е, більше грошей за, за, залучити, щоб е, отримати першу, е, першу заявлену ціну. От, наприклад, цей будинок, що будується, ми хочемо, щоб хоча б п'ятдесят процентів була предоплата. Якщо п'ятдесят процентів, ми встигаємо закупити основні, ми практично і так же по газобетону у нас вже проплачений матеріал на, на все. Зараз ще можна по плитах проплатити і так далі, щоб втримати ціну.
Будують житло збірно-каркасним методом, заповнюючи стіни газобетоном. Забудовник, обравши саме цей будівельний матеріал, не прогадав. Низька вартість, зручність у роботі, безпечність для здоров'я, а головне – високі теплоізоляційні властивості – це переваги газобетону. Що теплішим ви побудуєте свій будинок, то менше доведеться платити за його опалення, каже забудовник. Спираючись на попередній досвід будівництва кооперативного житла, Ігор Новосад врахував усі недоліки новобудови й переконує, наступний будинок буде іще кращим. Серед його переваг – індивідуальність. Це будинок галерейного типу з окремим входом до квартири. Це і простора лоджія з південного боку площею п'ятнадцять метрів квадратних. Несуча стіна завтовшки сорок сантиметрів міститиме усі вентиляційні та інсталяційні канали. Всередині помешкання вільний простір, можливість альтернативного планування відповідно до забаганок і смаків кожного із власників.
Є, правда, принципи якісь планування і, і, і організації простору. Ну, це ми людям пару варіантів підскажемо, зробимо на напрацювання. А якщо людина не хоче цього, ну хай робить собі як хоче. Це, це ж її особиста справа. Може, вона ну, не, не так залежить, щоб це було вдало чи не вдало, а реалізувати свої амбіції або своє бажання щось зробити.
Ну, треба людям не давати таку творчу, е, творчу можливість.
Новий будинок забудовник планує додатково утеплити. У ситуації, коли енергоносії постійно дорожчають, це хороший варіант економії. Директор нової аркади Ігор Новосад переконує, фрагментарне утеплення фасадів, до якого вдаються окремі мешканці багатоквартирних будинків, затратне й малоефективне, навіть шкідливе для будівлі. А утеплена новобудова – це економія на перспективу.
Зараз ми бачимо по місту утеплення фрагментально, так, або то це ще більша шкода для будівлі, ніж ми таку нищимо конструкцію, бо має, будинок має різний тепло, тепловий режим. Фізику будівельних матеріалів ніхто не відміняв. Нове будівництво і нові квартири – це є ефективно в тому, щоб економити в перспективі.
Буквально за місяць будівництва на Грушевського уже виріс один поверх майбутньої чотириповерхової будови. Завершити будинок мрії хочуть вже за рік. І тим, хто планує інвестувати в житло, забудовники рекомендують робити це якнайшвидше. Адже експерти прогнозують ріст цін на будівельні матеріали. Відтак, що швидше вдасться їх закупити, то легше буде втримати ціну на помешкання. Нині вона складає близько десяти тисяч гривень за квадратний метр.